Колеженьки, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 4 Tiberian Twilight. Хочеться відразу подякувати вам за неймовірну активність, насправді. Відос виходить за годину, у нього понад 10 лайків, 3-4 коментаря мінімум, а взагалі по 7, по 8 піку. Дуже цінна ваша підтримка, не дивлячись на те, яке насправді середняк ми проходимо. Ось так назову цю гру. Все ж таки, остання серія була навіть непогана. З геймплейної частини це було хоч щось, я вам так скажу. Але, звичайно, сюжет... Бе. Сюжет заключався в тому, що наш літак підбили, ми впали, ми його ремонтували. От, захищали, шукали якісь групи, закинуті людей. Ну, коротше, таке, як зазвичай, сумно. Що хочеться сказати, що ми продовжуємо, ми з вами вирішили, що наступна гра, яка буде пройдена мною, це Warhammer 40 000 Dawn of War перший. Подивимось, що це за гра. Якщо нам сподобається, то пройдемо і другий, бо я з всесвітом Warhammer взагалі не знайомий ні в що, ніколи не грав і не бачив, в принципі. Я вже трошки продивився про перший. Якщо чесно, жага зіграти в перший набагато більше, ніж жага пройти Command Conquer 4. Але що є, то є, я в'язень, я якби раб Божий, того виконую його волю. Давайте спробуємо ще трошки цього титанічного геймплею, цього шедевру RTS жанру. Подивимось, що там ще приготували, подивимось ці неймовірні якісь сюжетні твісти. Глянемо, що для нас підготували.
Мэм, генерал Рикс.
Есть шанс.
Яка в неї їбучка, блядь?
Итак, поехали.
Є шанс, поїхали. Куди, блядь?
Генерал, есть разведданные. Кейн использует СКТ, чтобы активировать башню Скрин.
Яка актерочка?
Он пытается вернуть пришельцев.
Блін.
Все это зашло слишком далеко.
Печаль.
Полковник Джеймс, вы неоднократно игнорировали прямые приказы высшего командования GDI. Ваши действия поставили под угрозу СКТ и привели к сотням, если не тысячам жертв среди населения. Генерал Рикс, освободите полковника от обязанностей.
Вес, угроза очевидна.
Луиза, только послушай. Кейн, Скрин и вообще... Ты лишилась рассудка. Прости.
Оце генерал.
Генеральный секретарь Риос, не сумев отреагировать на явную угрозу мировому сообществу, вы продемонстрировали неспособность исполнять свои
Ебать генерал пусібой.
Полковник, если вы попытаетесь свергнуть правительство, то скоро столкнетесь с мощью военной машины ГДИ.
обязанности. В соответствии с законом я вынуждена поместить вас под арест и объявить военное положение.
ГДИ работает на меня!
Луиза, пожалуйста.
Немедленно передайте командование заместителям и ожидайте моего прибытия.
Погибнут хорошие люди. Твои люди.
Генерал Рикс.
Луиза.
Конец связи. Соедините меня с флотом.
З каким нахуй флотом?
Канал открыт.
З яким нахуй флотом? Бунтовщиця, блядь.
Это полковник Луиза Джеймс.
Схаменись.
Из-за преступной халатности нашего правительства я объявляю военное положение. Скоро мои войска прибудут к зданию правительства и разберутся со всеми, кто подверг наш мир серьезной опасности. Вам предстоит сражаться с войсками GDI. У тех, кто не готов к этому, есть одна минута, чтобы выйти из строя. Конец связи.
Угу.
Риос отказывается верить в заговор Кейна, поэтому Джеймс вынуждена объявить военное положение.
Угу.
Мы посылаем ударную группу для взятия Риос под стражу. Вы возглавите передовой отряд, который должен подавить оборону города и расчистить путь для ударной группы.
Тобто, у нас буде зараз повстання, да? Бо її не захотіли дослухатися. Ну, ось такий сюжетний твіст. Як ви поняли.
Спецназ скоро прибудет. Но вас уже заметили. Защита города обеспечивается 4 оборонительными краулерами. Уничтожение каждого ослабит защиту на четверть.
Єбануться, 4. Логічно.
Уничтожьте как можно больше краулеров до прибытия спецназа.
Добре. Блін, мені цікаво насправді спробувати цей підтримку. Але я так розумію, що мені не дадуть це зробити.
Развертывание завершено, команда. Ожидаю приказов. Получено новое задание.
Так, мені сказали, що цей титанчик нормально працює проти техніки.
Получено новое особое задание.
А краулер, да, може збирати ці штуки. Добре, поїхали. Тоді поїхали. Давайте тоді просто їх побудуємо. Хер би з ними. Ударна група прибуде за 30 хвилин. Єбать, у нас є аж 30 хвилин.
Краулер атакован.
Так, краулер мій атакують. Що ми знаємо? Ми знаємо, що треба сейвитись, і я, напевно, маю... Знаєте, що зробити по-хорошому? Зараз ми це стопнемо. Ось, треба ось цю хуйню, що вміє стрибати, і треба ж інженерів нахуячить.
Та, оце наче нормально бахає.
Я что-нибудь пропустил?
Бля, там піхота.
За победу, детка!
Проти піхоти, я так розумію, воно погано бахає. Хоча.
Так, куда теперь? Инженер прибыл.
Так ти йди оце збирай.
Подразделение атаковано.
Будет сделано. Уже иду.
Здесь все становится серьезно.
Блять, що у нас проти легкої?
Инженер прибыл.
Вовки. Добре. Треба апгрейди відразу качати.
Нам доступны технологии второго уровня. Точно. Делаем. Повышена. Дайте мне ровно секунду.
Увеличено.
Скорострельность.
Хільте, хільте, хільте вже цю хуйню.
Проверка систем ЕВА.
Чого ти не будуєш?
Инженер прибыл.
Ага, ти будуєш.
Вы что-то хотели?
Ремонтуйте.
Ага, понятно.
Так, цей підібрав, да?
Подразделение атаковано.
Добре. Тут у нас більше немає, да, цих кристалів? Да, наче немає. Добре.
Так точно, сэр. Краулер на связи.
Блять, не те ти робиш. Оце треба. Я так розумію, що більше у нас місця не буде, так що доведеться ще одного інженера.
Какие дела?
Тоді знищимо це і буде ще місце на одного нормального юніта.
Волк готов. Выдвигаемся.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, давайте ще команда бахнем. Бля, на інженера не вистачає, окей.
Папочка в деле.
Центральное командование.
Окей. Так, все, армію якусь там зібрали. Титани ці апгрейдаємо.
Отправьте меня в бой.
Необходимо больше очков командования.
Ну все, да, напіхаємо більш-менш. Поїхали.
Конечно.
Нам треба ось сюди знищити.
Все готово.
Коротше, мотивації немає насправді.
Защитный режим. Каков будет приказ? Центральное командование.
Ось у всього того, що ми робимо, абсолютно відсутня мотивація. Нахіра ми це робимо?
Наконец-то можно пострелять.
Блять, взагалі не зрозуміло. Оцей штурм.
Мехино.
Невже не можна було домовитись? Та бля, можна було.
Победа будет за нами.
Звичайно, можна було. Але ж тоді нам не було б що грати. Того, блять, ми вислуховуємо про якісь неймовірні заговори, блять. Ой, сука, як він заліз сюди.
Подразделение атаковано.
Опять целится в меня. Что-то нужно починить?
Блять, тільки піхота в нього, сука, йобана піхота.
Что ж, попробуем.
На землю их, а потом ногами.
Контакт с противником!
Давайте, блять, хуярте їх. Бля, те, що ми йому в будівлю дали зайти, це, конечно, помилка.
Наше терпение приносит плоды.
Краулер атакован.
На землю их, а потом ногами.
Стараюсь, как могу.
Блять.
Сейчас починим.
Ремонтуйте один одного, ви ж братішки.
Ага, понятно.
Все нормально. Не, ну, конечно, 4 цих інженера, це вообще, це щось. Так, наче ми потроху-потроху.
Это должно меня испугать?
Прориваємось.
С удовольствием.
Им меня не остановить.
Прориваємось. Я просто не розумію, що буде, коли прибуде ударна ця група. Ось для мене це основне питання. Ой, блядь, там пиздує на нас багато.
Краулер атакован.
Повеселимся!
Контакт с противником!
Так, давайте тут розгортаємось.
Еще хочешь?
І стріляємо. Все, будівлю винесли, кайф. Все, починаємо хуярить краулер їм.
Пушки должны крутиться!
Це оце у нас проти піхоти впорається, наче. Ні, проти піхоти він нормально їбоше. Все, руйнуємо перший краулер. Цю хуйню відразу, блядь, приймаємо. Все, руйнуємо. Ладно, оці штуки нормально працюють по будівлям, насправді, ці титани. Щось в цьому є. Бля, от що це таке?
Нужно опасаться невидимок.
А, вони типа будівлю бачать, якої не існує вже. Сука, йобана гра, блядь. Ну, перша є.
Подразделение атаковано.
Все.
Командир, вы выполняете приказы полковника, но она потеряла разум.
Кайф.
Остановитесь! Довольно смертей.
Прибыло подкрепление.
Какие будут приказы?
Краулер
Так,
Уже иду.
атакован.
Хорошо на свежем воздухе.
і мені підсказали, що це ось сюди треба вести. Я тепер шарю. Того давайте везіть, мої любі друзі.
Разберусь с этим.
А що нам оце дало?
Рефрактор просто блестит. Кого тут расплавить?
Рефрактор. Я не знаю, що це.
Просто покажите дорогу, а там я разберусь.
Поїхали. Поїхали.
Поехали.
Зараз оці штуки нехай відвозять.
Время выдвигаться.
Я трошки не розумію, чуєте, почекайте, а що значить? Мені ж навіть просто в цій їбаній грі не показують, що це за тунель, що мені з ним зробити?
Недостаточно очков командования.
Мені обісратися. Давайте.
Какие будут приказы?
Подразделение атаковано.
Все, довезли. Молодці, все, йдіть всі сюди.
Установлена композитная броня.
Ну, я здогадуюсь, що мені що-то треба тут захопити з цими штуками.
Отправьте меня в бой!
Так, поїхали.
Отлично.
Они думали, мы безоружны?
А це що?
Мы готовы повеселиться.
Акустична ограда.
Надеюсь, у них есть солнцезащитный крем.
Ну, добре. Так, це ми знищуємо, да, потроху.
Готовы к любым приказам.
Якщо б ще юніти нормально їхали,
Вместе мы сила.
Кого тут расплавить?
блядь. Ну, це виглядає моторошно.
Готова задать им жару.
Ну, з гарної сторони.
Все готово. Защитный режим.
Думаете, это слишком?
Оце я вообще не розумію, що таке ця
По-моему, нет.
Захвачена постройка.
Подогреем их.
акустична огорожа. Ну, нехай буде.
Давайте, мальчики, повеселимся.
Так, це я знищив. На всякий випадок.
Особое задание выполнено.
Сделаю что угодно, дорогой.
Угу, є.
Нежнее.
Домовилися. Я не впевнений, що це нам щось дає.
Рефрактор готов. Поехали.
Поїхали. А, це типа проти авіації, чуєте?
Победа будет за нами.
Мы готовы повеселиться.
Я поняв. Це типа мені так
Вместе мы сила.
Рефрактор просто блестит.
натякають, що тут нічого б не дала піхота.
Нежнее.
Ой, піхота, авіація.
Ни о чем не волнуйтесь.
Слухайте, ну, насправді, що я вам хочу сказати, ця місія мені подобається поки.
Я с вами.
Що-то в цьому є.
Обожаю лазерное шоу. Осторожно, тут зеркало.
Блять. Я не можу сказати, що вона охуєнна. Бля, що ви тут робите?
Думаете, это слишком? По-моему, нет.
І допомагайте краще.
Время выдвигаться.
О, оце зараз вкачать цю хуйню на повну.
Рефрактор просто блестит. Рефрактор готов.
Це прикольно.
Средненько или отлично?
Поїхали. Просто тут у нас нескінченна прокачка наших юнітів.
Сделаю что угодно, дорогой.
Подразделение атаковано.
Кого тут расплавить?
Це файно, це файно. Ще, якщо у нас ще вийде, ну, вдасться, я сподіваюся, хоча б 3 бази винести, буде вообще супер.
Мы готовы повеселиться. Посмотрим, что они умеют.
Бля, колеги, мені трошки соромно.
Рефрактор просто блестит.
Але мені починає, блядь, трошки подобатися, трошки.
Рефрактор готов. Кто-то просит добавки.
Ще, знову ж таки, далеко до третього Command and Conquer.
Готова к любым приказам.
І мені здається, що мені, якщо чесно, подобається, бо в мене є прокачка на цьому аккаунті.
Рефрактор готов.
Якщо б в мене не було прокачки, я думаю, я би ригав. А так, з прокачкою, з цими юнітами смішними,
Что-нибудь видно? Готова к любым приказам.
Краулер атакован.
ну щось в цьому є. Так, розгортуємось.
Посмотрим, что они умеют. Средненько или отлично?
Відразу цих кулеметників хуяримо. Тут у нас щось прокачується.
Обожаю лазерное шоу.
Оце, я так розумію, можна відразу на краулер хуярить.
Рефрактор готов. Стреляю без предупреждения.
А все, мій краулер втанковує, піздаємо.
Посмотрим, что они умеют.
Все, оце по краулеру. Я сподіваюся.
Давайте, мальчики, повеселимся.
А як мені от прочекати, який це damage, блядь? От який в нього damage?
Обожаю лазерное шоу.
Це піздець. Так чуєте, так ми можемо вообще. Оскільки він б'є мій краулер, а краулер мій безсмертний, я можу просто його краулер в'їбати.
Краулер атакован.
А, так це чудова стратегія, я так розумію. Дивіться, ми просто винесемо його краулер, блядь. Все є. Бля, в нього оборонний краулер, а де ж його на деф юніти?
Враг потерял краулер.
Команда, неужели вы так слепы?
Бред.
Вы уничтожаете то, за что отчаянно боролись.
О, ретранслятор.
Прибыло подкрепление.
Готова задать им жару.
Хорошо на свежем воздухе.
Так.
Что-нибудь видно? Так точно.
Понесли.
Уже иду. Кто со мной?
Треба збігати.
Что нужно? Скажите, когда понадоблюсь.
Інженери.
Приказ ясен.
А почекайте, а це ж стане наше.
Готовы к любым приказам.
А, це стане наше.
Посмотрим, что они умеют. Что-нибудь видно?
Я дурак, це ж типа наша зона.
Готовы к любым приказам.
Ой, нам ще юнітів дали.
Захвачен бастион.
Ой, ми ще й ці кристали привезли.
Я с вами. Рефрактор просто блестит. Поехали.
Кайф.
Время выдвигаться.
Поїхали. Лівий, правий верхній.
Кого тут расплавить?
Чуєте, а мені більше не потрібні.
Нам доступны технологии третьего уровня.
Да, що з...
Готов шквал ракет.
Ага. Це те, що юніти безсмертні.
Мы готовы повеселиться.
Окей. Слухайте, ну нормально, у нас тепер юнітів ще більше стало.
Надеюсь, у них есть солнцезащитный крем.
Пішліть на праву частину.
Посмотрим, что они умеют. Сейчас только настрою лазер.
Слухайте, ну дивіться, у нас ще 20 хвилин.
Отлично.
Нам ще залишилось всього 2 краулера знищити.
Осторожно. Кого тут расплавить?
Блять, ну виглядає, наче ми нормально впораємось.
Посмотрим, что они умеют.
От, я вам що хочу сказати.
Мы готовы повеселиться.
Що мені більш-менш ця місія подобається, як я вже раніше казав. Я не можу вам сказати чим. Це скоріш вже прийняття. Ну, знаєте, я просто вже проїбав десь годин 6.
Краулер атакован.
Бля, ви б ще знали, скільки багато технічних проблем у цієї гри. Мені, щоб в неї зайти і пограти, постійно треба логінитись. Через EA якийсь, блядь, лаунчер. Я причому ввожу логін і пароль перед запуском лаунчеру. Потім я заходжу в гру, і мені треба ще раз ввести логін, пароль від аккаунту. Бля, ви б знали, який це гемор. OBS цю гру їбану не захоплює, він її не бачить постійно. І мені доводиться через захоплення екрану це все знімати. Коротше, я зі стількома проблемами, блядь, зіштовхуюсь в цій грі, блядь, що це тупо шокіч.
Краулер атакован.
Це тупо шокіч. Я такого ще не бачив за всю свою історію, блядь, блогінгу, я не знаю, те, що я знімаю відосики, у мене ще настільки поганої технічної складової гри не було, блядь, що я її не можу знімати нормально. Це вообще піздець. Це якийсь позір. Що відбувається, я не розумію.
Подразделение атаковано.
У мене якийсь дуже прикольний юніт, який, да, оце стріляє так. А хто це?
Да я тут не
Мені цікаво, хто це.
Краулер атакован.
Наче зіонки. Оце, бачите? Оце якийсь, походу, сильний юніт у мене. Якщо ви знаєте, що це, підкажіть.
Враг потерял краулер.
Він мені подобається, він якийсь файний.
Командор, приказываю немедленно отступить. Даю последний шанс.
Так. Ці мені вже не потрібні штуки.
Прибыло подкрепление.
О, оці мастодонти.
Реакторы работают. Ожидаем указаний.
О.
Где же они прячутся?
Є. Ні, коротше, ну тут ми накопичуємо велику кількість військ.
Приказ ясен.
Прикольно.
Приготовиться к бою.
Сейвимось на всякий випадок. От, так от, із-за того, що я вже багато, багато часу проїбав у цій грі, мені вже просто шкода, напевно, свій час.
Ожидаем указаний.
І я вже починаю себе якось запевнювати, що ну не все так погано.
Необходимо больше очков командования.
А, це оці командоси, ліквідатори усі стільки наносять демеджу.
Работаем на полную мощность.
Файно.
Отличный день для решительного удара.
Файно. От.
Реакторы работают.
Ну, але, блін, просто місія дуже легка. У мене, дивіться, які прокачані юніти. У кожного вже по двійці зброї. Ті інженери. Дякую. Бля, якщо б не коментатори, якщо чесно, друзі, якщо б не ваші коментарі, я вас в рота цілював. Які ви всі хороші, блядь.
Турбина на полную мощность.
Ну, просто бусинки.
Приказ ясен.
Бо цей. Ну, я розумію, що, напевно, в мужському ком'юніті не прийнято казати бусинки, це вся хуйня.
Работаем на полную мощность.
Але просто. Бля, охуєнне ком'юніті в мене збирається.
Краулер атакован.
Якщо чесно, я коли це починав, ну, давайте чесно, летсплей каналів всяких, їх так дохуя, ну, це просто конкуренція їбейша.
Отличный день для решительного удара.
І я щось взагалі не очікував, що до такого дійде, що хтось це буде дивитися, а ще й те, що це будуть такі
Нас атакуют.
Стрелки, занять позиции.
приємні, розумні люди.
Полностью готов.
Та ви що?
Приготовить орудие.
Бля, оце мені краулер, конечно, отхуячили.
Работаем на полную мощность.
Це вообще щось.
Раздавим их.
Оця, конечно, турель, це, блядь, прям не балуйся.
Ожидаем указаний. Все цели будут уничтожены.
А в нього тут, типа, спеціально, я так розумію, багато набудовано.
Типа тут останній рубеж оборони його. В нього тут набудовано добре. Але наче впораємось. Бля, ну те, що, подивіться, як це виглядає. Щось рожеве, синє.
Краулер атакован.
Бля, як дитячий садок, якщо чесно. Ясельна група, блядь. Нахуя вони це все так. Це має бути так все пестро і яскраво, блядь. Ну це ж піздець. Ну невже трошки, блядь, ця гра не могла б бути для доросліших.
Враг потерял краулер.
Все, захилюємось, це знищуємо.
Задание выполнено. Прибыло подкрепление.
Хорошие новости, командор.
Єбать, що це?
Спецназ продвигается быстрее, чем предполагалось.
Шквал. Так да, ми все знищили, блядь.
Прикрывайте их, пока они не доберутся до штаба GDI.
А все? Кінець? Ми перевиповнили місію?
Считаете, что мятеж к чему-то приведет? Вы безумны, как сама Джеймс, если думаете, что мы легко сдадимся.
Так. Єбать, це що? Що це за... Це все МСЦ? Бля, в мене проти авіації ж нічого нема.
Реакторы работают. Подтверждаю. Все ясно.
А, в мене все...
Работаем на полную мощность.
Получено новое задание. Краулер атакован.
Каков план? Где же они прячутся?
Чуєте?
Огонь по моей команде.
А в мене ж ніхуя нема проти авіації, чи мені здається?
Отличный день для решительного удара. Все цели будут уничтожены.
Ні, схоже, щось є. Так, треба супроводити групу. Ну, в мене дохуя хілки.
Ожидаем указаний.
Поїхали.
Подтверждаю.
Хілерів у мене дохуя. А, я можу і кататися їм.
Недостаточно очков командования.
А, так якщо я можу його керувати їм.
Подразделение атаковано.
Та.
Бунт будет подавлен.
Якщо я можу їм керувати, то питань не буде.
Где же они прячутся? Мастодонт полностью готов.
Ні-ні-ні, друзі.
Приготовить орудие.
Бывало и хуже.
Отличный день для решительного удара.
Блять, як воно, блять, чмакає смачно.
Производим зачистку.
А це що? Чого воно АФК?
Уничтожены.
Кадьяк? А чого воно АФК просто висить?
Краулер атакован.
Бля, а, почекайте, а чого я не можу тут пролетіти? Ага, я поняв, що я не можу.
Где же они прячутся? Приготовиться к бою.
Здесь становится жарковато.
Отличный день для решительного удара.
Ага, офнули. О, я зрозумів, що робить оця будівля.
Где же они прячутся? Мастодонт готов к бою.
Блять, ну у мене юнітів втричі більше, ніж норма.
Огонь по моей команде.
Втричі. Навіть не вдвічі.
Подразделение атаковано.
Стрелки, занять позиции.
Вижу брешь. Направляюсь туда.
Где же они прячутся?
Захвачена постройка.
Краулер, давай.
У них нет шансов.
Танковий, блядь, успіхів.
Все цели будут уничтожены.
Краулер атакован.
Они поцарапали мне броню.
Нахуй ти тут стоїш? Бля, а що тебе дамаже?
Я еще пригожусь.
Це піздець.
Слышу.
Живых не оставлять никого. Новая цель.
А інженери ще залишились у мене?
Ударная группа! Выступаем!
Ну да, ще є трошки.
Задание выполнено.
Свяжемся с вами, как только Риус и Рикс будут спасены.
А все?
Конечно, будет сделано.
Блядь, навіть пізділки ніякої не було. Дам.
Ну, коротше, така місія, походив, попрокачував юнітів на максимум. В принципі, нічого цікавого, але краще, ніж оця нескінченні дрочильні.
Тем, кто собирается свергнуть законно избранное правительство, скажу одно. Немедленно сдавайтесь. Даю вам 1 час. Потом вас объявят врагами государства и откроют огонь без предупреждения.
Так тобі пізда, друже, подружка.
Это мы посмотрим. Вызовите спецназ. Спецназ, генеральный секретарь с вами? Старшей группы доложите обстановку.
Полковник, у нас множественные повреждения корпуса.
Это они. Включить защитную систему.
Давай, на колени! На колени!
На коліна, на коліна. Опа, дідок цей. Генерал.
Правду не скроешь, Уэст, ты это знаешь.
Так и не угомонилась, Луиза.
Я вірю, що генерал пішов сам на штурм.
Уберите ее отсюда.
Просто у мене є відчуття, що коли гра зводиться до того, що сюжет, точніше, не гра, а сюжет, іде до того, що у нас просто якесь недопорозуміння в рамках своєї касти, в рамках свого клану, в рамках своєї, ну, в даному випадку, так що у нас просто мятеж в GDI відбувається всередині. Блядь, це такий слабкий сюжет, якщо чесно, це так слабо. Ну, невже не можна розвивати конфлікт? Невже не можна, щоб якісь там скріни звідкись з'явились, напали? Невже Кейна ніяк не можна знову нормально інтегрувати, щоб він ще зробив якийсь мега розумний план, що призведе до ще одного відкриття воріт, що він їх якось активує? Бля, ми ж насправді, от уявіть, це вже шоста чи сьома серія, а в нас нічого не відбувається. Нічого. В плані сюжета я якимось хуєм обрав, що я за GDI, хоча взагалі не зрозумів, чого Кейн вирішив мені запропонувати піти з ним, ну, от в рамках сюжету. Ми просто його захищали, і потім він такий: переходь за мене, блядь, я такий крутий. Тут почалось повстання, бо вони не захотіли йти нападати на Кейна. Якийсь бред. Якийсь бред. Я ж, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ця активність буде зберігатися і надалі, бо це єдине, що мене тримає в здравому розумі в цій грі.
Тож, коментар від 7 слів, прошу оформити прямо зараз. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Ваша підтримка для мене дуже цінна. А з вами, як завжди, був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Світ геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.